Враховуючи ваш досвід рибака та виробника на дикій водоймі, на що у вас більше результативна рибалка і в що більше вірите? Питання: оснастка великий ПВА пакет, пелетс плюс сипуха, на який буде в першу чергу відвлікатись короп на осінь. Смаки такі: спеції, халібут, солодкі спеції, солодкий халібут або інша комбінація. Якщо відповідати коротко, то я рахую, що рибні або більш протеїнова корма на тваринній основі будуть краще працювати на дикій водоймі. Це перше. І друге, на диких водоймах дуже багато відгуків, ну, давайте так, на спортивних водоймах дуже багато відгуків хороших по холодній воді, як працюють спеції. Тому я б брав би рибний зі спеціями, ну, наприклад, там, як ви пишете, халібут спеції, або, наприклад, ну, я беру зараз свої прикормки, свої ліквіди, які ми виробляємо, то я би, неважливо, GLM, халібут, там, креветка чи щось таке, і додав би або фідстім з Робінредом, або Робінред чистий, або Red Hot Demon добавочку добавив. Я думаю, що це було би набагато краще і ефективніше на дикій водоймі.